Незламні герої мого села. Я не знаю, з чого почати. Навколо села стіна, село прокинається. Навколо села війна. Війна – це збройна боротьба між державами, народами за владу, за багатство та землю. Війна – це руйнування, горе, страх і смерть. Це не жахливий сон, а страшний період нашого життя. Війна увірвалась в наше життя безжалісним буревієм. Вона не десь там, а зовсім поряд. Щодня ми дізнаємося про страшні історії мільйони родин. Російська армія вбиває мирних мешканців, руйнує житлові будинки, руйнує життя людей. Нехай швидше закінчиться війна, і усміхнені будуть обличчя. Про героїв розкаже вчителька, і ми будемо мужності вчитися. Ми схиляємо голову перед тими, хто своєю відвагою та самопожертвою захищає нашу батьківщину. Ми горді за те, що багато наших односельців є героями-захисниками, і їх незламна воля та безмежна любов до України є джерелом сили та надії для кожного з нас. Війна як ніколи згуртувала українську націю. Вона торкнулася кожної української родини, кожної родини нашого села, стала частиною нашого життя, а перемога у ній стала спільною метою українського народу. Кожен українець має свій рахунок війни та свою історію боротьби. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумозвісної орди, не по зубах тобі я. Я Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих народ. Я Україна, слава Україні!